Якщо я не помиляюсь, то в Євангелії двічі говориться про те, що Ісус Христос плакав. І сьогодні один з тих моментів. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Спускаючись з Оливної гори, Ісус Христос побачив Єрусалим і заплакав над ним. Він звернувся до Єрусалима і його жителів, кажучи: якби ти цього дня зрозуміло те, що веде до твого миру, але воно закрите перед тобою. Далі каже Ісус, що прийдуть дні, коли вороги твої валом тебе оточать і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусіль. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, через те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин. Це трагедія, трагедія, яку описує Христос. І це не просто трагедія міста, але це трагедія людей. Людей без майбутнього, людей без життя, які не зрозуміли моменту, коли до них прийшов Господь, коли до них прийшов Ісус. Сьогодні до тебе також є застереження. Вважай, щоб часом не сталося так, щоб ти не зрозумів часу твоїх відвідин. Сьогодні дуже багато людей відрікаються Христа, покидають Христа, соромляться Ісуса, займаються всім іншим, тільки не християнством, забуваючи про своє хрещення, практикують буддизм, східні медитації, йогу, New Age, чарівництво, марновірство, забобони, займаються будь-чим іншим, тільки не тим, до чого вони були призначені і з чого вони сягнули своє життя. Не християнство. Тільки не тим, щоб бути учнями Христа. Учні Христа, на відміну від тих, що не мають в собі свого миру, на відміну від тих, що будуть зруйновані і в яких не залишиться каменя на камені, це люди, які мають мир, які йдуть з Богом, які кажуть йому: благословен, хто йде в ім'я Господнє, ти є цар. Це люди, які прославляють мир на небі і славу на висотах. Люди, які стають носіями миру. Сьогодні закликаю тебе, щоби, чуючи це Євангеліє, цю добру новину, ти подумав собі, чи часом Христос не прийшов повз у твоєму житті, чи ти часом не пропустив Його, чи ти часом не є тим, хто не зміг впізнати Його, час Його відвідин, тому що Ісус відвідує тебе дуже часто. Християнство сьогодні поширене майже по всьому світу. Сьогодні доступна Біблія, доступна молитва, доступне Євангеліє, доступні християнські цінності, які ти можеш проживати, але ти можеш відмовитись від них. Так пам'ятай, наслідком відмови від Христа є людина в руїні, людина без майбутнього, а найважливіше – людина без внутрішнього миру. Людина, яка живе це життя і абсолютно не отримує від нього жодного задоволення, тому що немає миру в собі. Наслідок перебування з Христом – це є відчуття і пережиття Його миру. Це майбутність і це життя. Обирай.